У Коломиї зросла вартість харчування у садочках. Таке рішення підтримали депутати під час сесії міської ради. Підвищення ціни не було 2,5 роки. Тепер, зважаючи на зростання тарифів на комунальні послуги та зростання цін на продукти харчування, вимушені підняти плату на 11 гривень. Вартість харчування у закладах дошкільної освіти у Коломиї не змінювалась із грудня 2021 року, каже начальниця управління освіти Коломийської міської ради Марія Козловська.
З грудня 2021 року і до сьогоднішнього дня ціни на продукти харчування змінились значно, вони підвищились.
Тому втримувати плату на рівні 2021 року вже було неможливо, адже батьки сплачують саме за харчування дошкільнят у садочках.
І вона тепер становитиме на 11 гривень більше.
Тепер для дитини від 2 до 4 років вартість харчування на день становитиме 56 гривень. Дошкільнята від 4 до 6, 7 років досі харчувались на суму 55 гривень. Тепер це буде 66 гривень. Зростання вартості відчують батьки, однак вони сплачують не усю суму. Половину від вартості сплачують ті, чиї діти відвідують заклади дошкілля у сільській місцевості. Ті ж, чиї діти ходять у міські садочки, платитимуть 70% від загальної вартості харчування. Різницю сплачують за кошти із міського бюджету. Деякі пільгові категорії сплачують частину від суми. Дехто з пільговиків харчується повністю за кошти із місцевого бюджету.
Це десь буде близько 6 гривень, більше вони платитимуть за харчування своїх дітей. Але це є питання часу, це підвищили ціни на енергоносії, на продукти, зросла мінімальна заробітна плата, і це потрібно було зробити.
Також підняли вартість обслуговування в закладах освіти, які використовують послуги з організації гарячого харчування. Минулоріч вона зросла і в школах до 24 гривень, тепер і в дошкільних закладах, які використовують ці послуги, із 8 гривень до 24. Цю витрату сплачує місцевий бюджет. Рішення про зростання вартості харчування набуває чинності із 26 серпня.